Вітаю, шановне панство! І сьогоднішнє наше відео буде присвячене, як я вважаю, доволі таки важливій темі. Темі, яка особливо актуальна в контексті нинішніх подій російсько-української війни. Сьогодні ми обговоримо тему корупції, а саме корупції в Українській Народній Республіці, і те, як вона серйозно підірвала шанси українських визвольних змагань на успіх. А також поговоримо про те, як це в'яжеться з сьогоднішніми подіями і як не допустити повторення помилок історії. Спершу в цьому відео ми розглянемо, чому і як в УНР з'явилися великі кошти, як змінилася фінансова ситуація після падіння гетьманату Скоропадського, а також розберемо перші масштабні скандали, що викрили тендітність молодої держави і її фінансову систему. А саме маніпуляції з курсом гривні та неприховані відкати, які вражали своїми сумами навіть за сьогоднішніми мірками. Отже, почнемо з самого початку. Після падіння гетьманату Скоропадського у грудні 1918 року владу в Україні захопила Директорія, коаліційний уряд, до складу якого увійшли представники різних сил, зокрема соціалісти та національні демократи. Цей період став часом нестабільності, але водночас і великих надій. Саме тоді на банківські рахунки УНР потрапили значні кошти, і здавалося, що молода держава отримає змогу розвиватися і укріплювати свій суверенітет. Причина появи цих коштів – поєднання кількох факторів. По-перше, втрата контролю над великими територіями колишньої Російської імперії привела до переміщення значних активів. По-друге, Директорія успадкувала не лише державні резерви, а й значну частину майна, яке залишив по собі гетьманат. Це були значні ресурси, що дали змогу урядові забезпечити свою діяльність. Але так само і відкрили двері для зловживань. І таким чином, вже незабаром після приходу Директорії почали з'являтися ознаки перших фінансових маніпуляцій. Найгучніший скандал був пов'язаний із курсом української гривні. Міністр фінансів Борис Лотоцький, один із ключових діячів УНР того часу, став фігурантом звинувачень у навмисному завищенні курсу гривні. Ця маніпуляція дозволила окремим особам нажитися на різниці між офіційним і реальним курсом валюти. Ринок був переповнений спекулянтами, а держава втрачала довіру навіть серед своїх громадян. Цей скандал лише підкреслив слабкість фінансових інституцій УНР і відсутність належного контролю за державними грошима. Водночас, в середині 1919 року спалахнув ще один гучний фінансовий скандал, пов'язаний вже з відкатом самого міністра Володимира Винниченка. За різними даними, йому вдалося отримати надзвичайно велику суму грошей – близько 20 мільйонів гривень, що у ті часи було колосальними грошима.
Ця сума нібито стала джерелом для придбання розкішної нерухомості за кордоном, що викликало справедливе обурення суспільства. Фактично, це стало символом того, що попри революційні гасла про рівність і справедливість, перші українські політики не уникали спокуси зловживань. І ця історія залишається одним із найбільш показових прикладів того, як у найважливіший момент для держави фінансові ресурси можуть піти не на користь народу, а на особисте збагачення. Продовжуючи обговорювати тему корупції, слід також заглибитися у роботу фінансової агентури УНР у Берліні та перші механізми зловживань, які зробили корупцію системною. Після того, як директорія взяла владу, одним із важливих завдань стало забезпечення фінансової підтримки молодої української держави за кордоном. Для цього у 1919 році була створена спеціальна фінансова агентура у Берліні, орган, покликаний контролювати валютні операції, закупівлі і трансфер коштів з-за кордону. Керівником агентури став Григорій Супрун, людина з політичними зв'язками, але з репутацією не надто чесного управлінця. Саме під керівництвом Супруна агентура почала практикувати перші маскувальні оборудки, які мали на меті виведення державних коштів у приватні кишені. Однією з найпомітніших схем стали операції з фрахтом літаків, транспортних засобів, життєво важливих для військових і дипломатичних потреб. За документами ці літаки фрахувалися за значно зниженими тарифами, що дозволяло агентурі привласнювати різницю у вартості. Схеми були продумані так, щоб на перший погляд не викликати підозр у контролюючих інстанцій. Та на цьому махінації не зупинилися. Фінансова агентура активно займалася організацією закупівель військового обладнання і обмундирування, але часто ці закупівлі мали суто формальний характер. Наприклад, під виглядом необхідних радіостанцій для армії або білизни для солдатів оформлялися фіктивні контракти, які ніколи не виконувалися, або товар закуповувався за завищеними цінами і часто був низької якості. Ці оборудки мали кілька наслідків. По-перше, державні ресурси швидко вичерпувалися без реального покращення військової чи соціальної інфраструктури. По-друге, падала довіра як всередині України, так і серед іноземних партнерів, адже фінансові потоки ставали непрозорими, а зв'язки з агентурою викликали все більше скандалів. Схеми з фіктивними закупівлями білизни чи техніки на перший погляд здаються дрібницями, але саме на таких деталях збудовані великі корупційні мережі. Вони показують, що під час війни і кризи, коли країна найбільше потребує чесного і відповідального керівництва, з'являються люди, які ставлять власний зиск понад державні й національні інтереси. Тож бо таким чином фінансова агентура в Берліні стала не просто офісом для перерахунку грошей, а й фактично центром корупційних операцій, що лише ускладнювали становище УНР і позначалися на репутації держави загалом. Володіння фактами про ці механізми допомагає краще зрозуміти, як історія впливає на сучасні проблеми і чому боротьба з корупцією – це не лише завдання теперішнього часу, а й глибока історична потреба.
І, на жаль, з усім цим ніхто не боровся, і корупційні схеми змогли залишитися непоміченими, почавши створювати гучні скандали, які підірвали внутрішню стабільність і міжнародний авторитет УНР. Після всього цього, звичайно ж, стався розголос у Німеччині, де розташовувалася фінансова агентура. Берлінські чиновники, стурбовані дивними фінансовими потоками, почали власне розслідування, що зрештою переросло у судовий процес проти керівництва агентури. Під прицілом опинилися, зокрема, Григорій Супрун та його близьке оточення, яких звинувачували у зловживанні службовим становищем, фальсифікації документів і привласненні державних коштів. Ця справа стала одним із перших масштабних сигналів про системні проблеми в управлінні фінансами УНР. Не менш гучним був і скандал з Миколою Поршем, видатним політиком і тодішнім головою Ради міністрів. Його ім'я пов'язують із численними спекуляційними операціями, які значно вдарили по бюджету. Зокрема, обговорювали купівлю дачі на Лазурному березі Франції, яку, за свідченням, призначали не для державних потреб, а для особистого комфорту. Цей факт підривав довіру не лише до Порша, але й до всієї еліти, що мала очолювати державу у складні часи. Водночас у Італії дипломатична місія під керівництвом Севрюка, який мав на меті організувати визволення українських полонених, виявилася ще одним прикладом провалу. Обіцянки швидкого визволення так і не були виконані, що спричинило невдоволення як серед військових, так і серед родин полонених. Ця невдача іще сильніше послабила імідж УНР і підірвала довіру до дипломатії, ставлячи під сумнів ефективність уряду в цілому. Разом усі ці події, включно з неефективним керівництвом, мали катастрофічний вплив на армію. Фінансові труднощі і відсутність матеріального забезпечення знизили бойовий дух солдатів, а керівництво опинилося під тиском як з боку військових, так і політичної опозиції. Міжнародні партнери, які раніше підтримували УНР, почали сумніватися в її здатності ефективно управляти ресурсами, що ставило під загрозу подальшу фінансову і політичну допомогу. Таким чином, скандали не лише викривали масштаб корупції, але й руйнували основу довіри, без якої жодна держава, особливо молода, і у воєнний час просто не може існувати. Ці уроки історії нагадують нам про те, наскільки необхідним у важких умовах є збереження прозорості, що є основою відповідальності влади. Ну і нарешті ми дісталися до кульмінації. Тож до чого ж все ж таки призвела така недбалість зі сторони керівництва УНР? А призвела вона до гіперінфляції і справжнього фінансового хаосу, що розгорнувся в останній столиці Української Народної Республіки – Кам'янці-Подільському. Одним із символічних і водночас гучних інцидентів того часу став випадок із Хаїмом Фукманом, діячем, що викликав неабияке обурення через свою поведінку, яка стала символом розпачу і кризи. У знак протесту проти стрімкого падіння вартості гривні та безгосподарності влади він демонстративно спалив купюри української валюти просто на публіці. Цей акт не лише підкреслив глибину фінансової катастрофи, а й став потужним політичним месенджем про безнадійність ситуації. У цей час Кам'янець-Подільський перетворився на один із центрів випуску власних грошей, так званих бонів, та сурогатної валюти. Через неможливість централізованого контролю над грошовим обігом у різних регіонах почали з'являтися численні місцеві грошові знаки, які фактично не мали державної гарантії. Масове розмаїття цих знаків лише посилювало хаос і сприяло швидкому знеціненню грошей, що сильно підривало купівельну спроможність населення. Внаслідок фінансової нестабільності та безладдя почали активно процвітати контрабандні схеми та пачкарі, посередники, які скуповували валюту і перепродавали її за завищеними цінами, спекулюючи на дефіциті готівки. Економіка фактично розпадалася. Через нестачу офіційних грошей почалися широкомасштабні бартерні операції із сусідніми країнами, обмін товарами без участі грошей. Ця ситуація свідчила про глибоке розвалення державних інституцій та відсутність ефективного державного управління. У підсумку ж ми бачимо, що фінансовий хаос у Кам'янці-Подільському став не лише результатом військових втрат і політичних помилок, а й наслідком системної корупції, відсутності прозорості та нездатності створити ефективний економічний механізм навіть в екстремальних умовах. Тож чого ж ми маємо навчитися в історії? Насамперед, що стабільність держави починається з відповідального управління фінансами, боротьби з корупцією та прозорості влади на всіх рівнях. І навіть у найскладніших обставинах не можна втрачати контроль над економікою, адже фінансова криза не просто цифри на папері, а долі мільйонів людей, їхнє життя і віра в майбутнє. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!